Йо, дум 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 дуй дум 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 дуй дум дум дуй дум дум дуй дум дум дум. Нудно з янголом, кличу біса, сідай ближче, неси вогонь. Звари депресо на два ковтки, солодить він його не цукром, а батогом. Правда, нашийник зі шкіри й шипів, на шиї неминучий тягар гріхів. Ти мій охоронець і мій спокусник, ти жалиш мене увесь вік, шкварчить йой. Правда пече у роті, солодка, як ром, і холодна, як лід. Я танцюю з бісом на тонкій мотузці, поки янгол у куті мовчить, шкварчить. Серце, як маракаси, банджо сміється, мов п'яний пророк. Між небом і дном, між треба і досить. Я п'ю свою правду ковток за ковтком. Каже біс, я був янголом, поки крила не втяв мені Бог. Бумеранги Божих кар повертаються мені за мої діяння. Опікуєш вас, а ви в канаву, де гріхи робите все одно. Очевидно, осуда — людська справа, і в дна, напевно, є своє дно. Шкварчить йой, правда пече у роті. Шкварчить йой, правда пече у роті. Полову на дно, в мозок істину, гріхи на рахунок, як дрібні монети. Я не сперечаюсь, я просто слухаю, як правда танцює у темному хітоні. Шкварчить йой, правда не ліки, вона як ніж ріже усіх. Простіше вже біс з ритмом у серці, ніж янгол, що спить на брехні. Шкварчить йой-йой, хай світ хитається, як човен між небом і землею. Бо крутіші для душі медикаменти — це не промитий правдою мозок. Так легше жити та існувати, ніж вести боротьбу за правду. Простіше за течією плисти, ніж рвати на собі кайдани. Шкварчить йой, правда не ліки, вона як ніж ріже усіх. Простіше вже біс з ритмом у серці, ніж янгол, що спить на брехні. Шкварчить йой-йой, хай світ хитається, як човен між небом і землею. Бо крутіші для душі медикаменти — це не промитий правдою мозок.